Вітаю вас, мої любі дітки, і запрошую вас на бесіду «Хто живе у лісі?». Малята, ми знаємо, що в лісі багато дерев, кущів, рослин, грибів. Крім різноманітних рослин, у лісі можна зустріти звірів. Вони можуть бути великими за розміром і маленькими, з пухнастим хутром і короткою шерстю, вкриті голками і без них. Дикі звірі бувають дуже різні, але всіх їх поєднує одне. Вони не живуть поряд з людьми і не потребують, щоб їх годували, будували їм житло. Ці тварини самі дбають про себе, і вони називаються дикими тваринами. Дітки, подивіться, а хто це? Так, це їжачок. А як ви здогадались, що це їжачок? Молодці! Їжачок має довгасте тіло, вкрите міцними голками. Він дуже легко згортає своє тіло в клубок, коли відчуває небезпеку. Черевце, маленький хвостик і мордочка вкриті шерстю. Бачить і чує їжачок дуже погано, зате чудово розрізняє запахи. Кінцівки їжачка маленькі, короткі, швидко бігати він не вміє. Живе їжачок на узліссях, у чагарниках, своє кубло, ямку під корінням вимощує листям та травою. Ой, а хто це? Так, дітки, це ведмедь. А що вам допомогло впізнати ведмедя? Вірно, ведмедь великий. У нього шерсть бурого кольору, маленькі округлі вуха, великі лапи. Він може ходити на задніх лапах. А це? Чому ви вирішили, що це заєць, дітки? У зайця довгі чутливі вуха, а хвіст у зайця зовсім маленький. Його майже не видно. Заєць гризе гілки, кору дерев. Він дуже лякливий і вміє хутко та швидко стрибати.
А білку з лисицею ви не спутаєте? Адже вони обидві руденькі та з пухнастим хвостиком. Лисиця, дітки, більше за білку. Вона живе в норі, а білка в дуплі, на дереві. Лисиця ловить зайчиків, мишей, а білка. Що їсть білка? Правильно, білка гризе горіхи, шишки, збирає гриби. У лисиці на вушках немає китичок, а у білки є. Лисиця бігає по землі, а білка може стрибати не лише по землі, а й по деревах. Дітки, а чим відрізняються лапи білки та зайця від лап інших тварин? Погляньте уважно на малюнки із зображенням білки та зайця і скажіть, чим їхні передні лапи відрізняються від задніх? Вони однакові чи різні? Задні лапи довгі, правильно, передні лапи короткі, тому білка та заєць не ходять, а стрибають. Малята, яких тварин ми сьогодні зустріли в лісі? Дітки, а чому їх називають дикими? Правильно, вони не живуть поряд з людьми і не потребують, щоб їх годували, будували їм житло. Тварини, які самі дбають про себе, називаються дикими. Дякую вам за увагу. До зустрічі!